Просимо до хати.
Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, неси, бабо, кулемет, я зіб'ю тобі шахед. При свічках щоб не сиділа, онучат наших гляділа, байрактар неси з-під стріхи, діткам нашим він на втіху, щоби орки повтікали і доріг наших не знали. Попрохаєм коляду, забери від нас біду, на болото віднеси і з мішечка потруси, до Кремля неси остачу, щоби бункер натаклячив, з'їла тую всю біду й опинилася в аду.
Мороз тріщить і віхола мете, а на порозі в нас Різдво святе. Зійшла зоря різдвяна, ясно сяє, зоря-провісниця на темнім небокраї. Сьогодні кожен славить і віта народження Спасителя Христа.
Та хлопайте ж.